Не кожна монета змушує тебе завмерти з першого погляду. Але ця саме та. Перед вами Red Horse, друга монета в серії «Сім печаток апокаліпсису» від Carpathian Mint, три унції срібла, шістдесят міліметрів діаметра. Історія, яку хочеться не просто показати, а прожити. Серія «Сім печаток апокаліпсису» натхненна книгою Іоанна Богослова, останньою книгою Нового Завіту. У ній описано сім печаток, кожна з яких символізує подію, яка наближує кінець світу. І коли Агнець Божий розриває першу печатку, з'являється білий кінь. Коли другу, виходить червоний. Але мова не лише про знищення чи апокаліпсис у звичному розумінні. Це кінець старого світу, світу брехні, насильства й темряви, і початок нового, очищеного, де все відроджується після випробувань. Саме тому ця серія не лише про страх і осуд, а й про надію. Навіть упаковка цієї монети говорить, перед нами не просто виріб зі срібла, це витвір мистецтва. Щільна обгортка з ефектним глянцем. На ній дизайн, який не залишає сумнівів у тематиці: полум'я, кінь, печатка. А всередині дерев'яна коробка з чорним матовим покриттям, блискучим логотипом виробника і прихованим магнітним замком. Вона приємна на дотик із бархатною оббивкою, ніша під монету і місце для сертифікату. Все продумано ідеально. Навіть звук, коли коробка клацає при закриванні, це задоволення. Таке враження, що ти тримаєш не просто монету, а предмет сили, який має власну ауру. У комплекті сертифікат автентичності, виготовлений із цупкого глянцевого картону з голограмою Carpathian Mint. Монета викарбована у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це новинка. Вага три трійські унції, срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, діаметр шістдесят міліметрів, що рідкість навіть для преміум сегменту. Зазвичай такий розмір мають п'ятиунцові монети. Тож пропорції вражають, в руці вона здається гігантською. Але саме завдяки цим параметрам рельєф розкривається максимально. Кожен м'яз коня, Кожна складка одягу вершника, кожен штрих меча. На реверсі сцена, що ніби вирвана із сторінки Откровення. Вершник мчить на червоному коні з позолоченим мечем, а під копитами черепа та уламки зруйнованого світу. Це не просто різьблення, це високий багатошаровий рельєф, у якому гра світла створює глибину і драматизм. Поруч вставка з червоної печатки, виконана настільки реалістично, що, здається, її справді тільки-но притиснули до воску. Аверс традиційний для серії. Тут зображено всі сім печаток, кожна з яких в майбутньому отримає власну монету. Друга печатка відмічена кольором, як відмітка про те, що історія апокаліпсису триває, і цей розділ вже відкритий. дві тисячі двадцять п'ятий рік, бачимо герб емітента острівної держави Ніуе та номінал сім новозеландських доларів. І це не випадковість, цифра сім напряму пов'язана з концепцією серії. Сім печаток, сім пророцтв, сім етапів откровення. Перша монета White Horse в продажі з'явилась на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Вона символізувала завоювання, владу та тріумф. Тоді ми лише знайомились із серією, і вже тоді було зрозуміло, попереду щось масштабне. Red Horse – червоний кінь, друга глава цієї історії. Вона глибша, потужніша, більш емоційна. Якщо білий кінь – це початок, то червоний – це вибух. Мить, коли мир руйнується, а рівновага світу хилиться на інший бік. Carpathian Mint продовжує доводити, що сучасна нумізматика – це не просто метал, а поєднання ідеї, міфу та ювелірної точності. Високий рельєф, ідеальна антична обробка, позолота, колір, кожен елемент працює на атмосферу. Монета має обмежений тираж, лише п'ятсот примірників на весь світ, тож для колекціонерів це справжня знахідка. Такі речі не просто купують, ними пишаються. Ціна цієї монети за кордоном тримається на рівні близько чотирьохсот доларів. У когось трохи менше, у когось більше, але пропозицій небагато. І це не дивно, адже тираж обмежено лише п'ятсотьма екземплярами. Коли тримаєш цю монету в руках, ти ніби торкаєшся історії, і біблійної, і сучасної. Це не просто інвестиційне срібло, а предмет, який викликає емоцію, повагу, подив, навіть трохи страху.
Серія Сім печаток Апокаліпсису лише набирає обертів, попереду ще п'ять монет, і якщо кожна буде такою ж потужною, це може стати однією з найвражаючих нумізматичних серій нашого часу. А поки що Red Horse тримає планку високо. Монета, що справляє ефект «Вау». Ми збираємо не просто метал, ми торкаємось краси, увінченої у сріблі, ідей, символів, відбитків людської уяви. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю монету і взагалі про всю серію «Сім печаток Апокаліпсису». Чи хотіли б ви побачити її повну колекцію на каналі? Дякую за перегляд та підтримку. Якщо вам сподобався огляд, поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей у світі срібла.